Майже дві сотні обшуків в приміщеннях, які належать екс-міністру часів президента Януковича Олександру Клименку, проводять правоохоронці. Зокрема, головна військова прокуратура спільно із Департаментом захисту Нацполіції та спецпідрозділом КОРД обшукали офіс медіахолдингу «Вести», що міститься в столичному бізнес-центрі «Гулівер». Про це повідомив головний військовий прокурор Анатолій Матіос. За його словами, робота журналістів радіо «Вести», які входять до медіахолдингу та групи компаній «Юнісон», не припинилася.
Ми знайшли унікальне, унікальний європейський інструмент, він є абсолютно природнім, нормальним і цивілізованим, називається компанії по управлінню активами. Ми довго не могли зрозуміти, як можна було вкрасти гроші і потім якось легалізувати, що у мого колеги Горбатюка два роки не було запитань. Так от, компанія по управлінню активами зробила схему, вона майже легальна, практично виглядає досконалою. Коли мільярд грошей в самий активний період Революції Гідності був заведений в Україну і працював до сьогоднішнього дня.